Доросла гра для дорослих дівчат без езотерики. На своєму шляху. Це навігаційна гра для життєвих та професійних запитів. Про що вона? Ми приймаємо рішення, але якісь моменти ззовні, щось, хтось починають вносити якісь нотки сумніву в твоє рішення. Про що це? Це про те, що немає довіри до себе і до свого рішення. Ми працюємо за допомогою коучингу, за допомогою коучингових питань, працюємо з твоїм запитом. В кінці ти виходиш з усвідомленням «я на своєму шляху». І вже ніхто і ніщо не може піддавати сумніву твоє рішення. Ти впевнена в собі, ти з довірою до себе і до своїх рішень. Запрошую тебе спробувати.